Коли я перший раз таки замітив, що зі мною щось не так, мене просто терпла ліва сторона. Ліва сторона, в мене терпкость була від голови до, до, до п'яток, як кажуть. Я звернувся в восьмий чи дев'ятий приблизно рік. Тоді ще не було, мабуть, центрів, тоді була просто неврологія. Звернувся до невролога, бо спочатку лікар, як тільки мене оглянув, то та, взагалі мені сказали, що можливий інсульт або інфаркт, щось таке. Після того, ну, в принципі, коли мене цю хворобу виявили, ніхто мені нічого не розказав про неї, абсолютно нічого. На майбутніх потім, де приблизно десять років, я і так і не лікувався. Ну, бо, в принципі, я навіть не розумів, що це таке. Сказали, що треба пролікувати, прокапати ліками, все, на цьому закінчилося. В дві тисячі двадцятому році я звернувся до Рівненського центру розсіяного склерозу. Мене турбувало головокруження і слабость, дуже слабость велика в ногах. Я практично не міг ходити. Проконсультувався з лікарем, лікар назначив лікування, пролікували мене, прокапали і поставили непосередньо на програму. У мене реабілітація. Раз в три місяці я приїжджаю на консультацію, на, перевіряють силу в ногах, в руках, реабілітолог це все оглядає мене, непосередньо зі мною займається. Потім, уже коли я виписуюся, реабілітолог назначає вже далі, чим, як займатися фізичними вправами, ліки непосередньо, і видають так само ліки додому, щоб на три місяці підтримувати стан свого здоров'я. Після реабілітації, ну, набагато легше ходити, більше можна пройти навіть. Якщо я раніше мог пройти триста метрів і вже втомлювався, то зараз вже п'ятсот, шістсот і втомлюсь, але вже не настільки, вже набагато легше, набагато легше йти. Я продовжую далі так само, ну, не так само, менше, звісно, продовжую працювати. Фізичної роботи я практично не виконую, бо це, ну, в принципі, фізична робота – це не дуже важко працювати. Але так як я працюю за комп'ютером, то працюю далі і, і не собираюся кидати. Далі буду працювати, бо як, якщо перестати те саме працювати, то опустить, як то кажуть, руки. А це не хотілося б. Не хотілося б. Ну, саме головне звертатися до лікарів, саме головне, не боятися лікування, проходити, слухатися лікарів, займатися з реабілітологами. Бо реабілітологи – це великий плюс іде. Якщо не займатися фізичним, не розвивати, лежать просто, то це Тут, ну, людина просто вже, опусти, як кажуть, опустити руки це неможливо. Потрібно далі працювати. Ну, працювати фізично, звісно, ні, але продовжувати хоча б, якщо не можна фізично, то потрібно шукати щось, щоб замінити, але бути заінтересованим, щоб розвиватися і якось ходити, не впасти, не опустити руки повністю. Це саме головне.